Будемо вже наступному серії рішати це питання. Козел все-таки залетів. От Василь. От муд, мудило, знаєте, просто мудилище повне. Ладно, погнали туди. Просто мудило. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Опа. Що це таке? О, пісок заберемо. Не дають пофармитись вообще. Не дають. Просто тупо вбивають на рівному місці. Все, трохи хватить. Тепер нам треба якимсь чудом камінь нарити. Поки хватить, нам треба камінь якимсь чудом нарити. Де у нас камінь? Ага, все, у нас камінь, да? Да. Все, супер. Але у нас там неподалік ще, я знаю, що повинно бути що там. Я знаю, що там неподалік що то повинно бути, і там ми можемо налутати. Е, так.